Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона, і у сьогоднішньому відео я покажу вам усі свої косметичні покупки за листопад місяць. Раніше я робила кожен місяць відео про свої покупки у форматі короткого відео, але цього місяця вирішила зробити довге і думаю, що з цього моменту буду завжди робити довгі відео, аби показати все, нормально розказати, якось обговорити тощо. Тому давайте приступатися. Сподіваюся, вам буде цікаво. Перше, що я хочу показати, це ось такий ось кондиціонер для волосся від Davines із лінійки Ой. У мене вже він був у мініатюрці, я показувала його у відео про фаворити свого літа. Він дуже мені сподобався, у нього просто неймовірно шикарний парфумерний аромат. Ну, це взагалі не типовий аромат для догляду за волоссям, це мене і підкупило. Плюс у нього дійсно класний ефект. Це дійсно класний кондиціонер, який працює на красу вашого волосся, на його стан, має накопичувальний ефект і, як по мені, він вартує своїх коштів, яких він вартує. Тому зверніть також на нього свою увагу, бо якщо я щось повторила, це дійсно мені прям ну дуже сподобалось. Також я придбала цього місяця дві ось такі ось новиночки від Fenty. Я дуже хотіла спробувати цей бренд, це перші продукти від цього бренду, які я купила. І я взяла собі їх новинку. Це дуже популярний стік, бомб-стік для губ. І також пудру. Почнемо саме з продукту для губ. Він у мене у відтіночку нуль чотири. Дуже у них прикольний такий дизайн, мені прям так подобається. Так гарно виглядає, цікаво, не банально. Я люблю, коли продукти не банально виглядають. І тут ось такий ось класний нюдовий відтіночок. Мені прям дуже подобається, я ще його не пробувала, тому не можу сказати, як він по якості, по своїм властивостям, але як тільки но спробую, я обов'язково поділюся. І також пудра. Я дуже її хотіла, бачила багато класних відгуків, тому як тільки побачила на знижках, я одразу взяла. І тут також зовсім не банальна упаковка. Таких я не бачила ще раніше. Пудра йдеться в одному відтінку універсальному, такий е, пуховочка, до речі, такий е, непрозорий прям відтінок, а трошки з рожевинкою. Думаю, вам видно.
Мені загалом, думаю, що має сподобатись. Я люблю подібні пудри, прозорі. Також, як спробую, то обов'язково поділюся. Також цього місяця я придбала собі новий аромат. А саме ось такий ось від Guerlain. Маленька чорна сукня. Вона у мене є у версії туалетної води, а це версія парфумована вода. У мене не було раніше парфумованої води, і я хочу спробувати. Зараз я відкрию і, до речі, порівняємо із туалетною водою. Дуже гарна така коробочка, прикольна, мені так подобається. Взагалі, дизайн цих ароматів, самі ці аромати мені дуже подобаються. Вони такі прям ягідні, жіночні, солоденькі, прям, ну, дуже смачні. Ось так ось виглядає флакончик в порівнянні з туалетною водою. Ну просто краса, просто краса. І давайте послухаємо. Дійсно, більш насичена темна версія цього аромату. Якщо цей такий прям ягідно-солоденький, такий більш грайливий, то цей вже вечірній, насичений, це вже темні ягоди, це вже ем, дійсно більш на вечір, на ніч аромат. Цей можна і на день, і на вечір, цей ж ні, на день цей вже буде важкуватий, але мені все одно подобається. Дійсно гарний аромат. Не жалію, що взяла, буду користуватися. І ось такі в мене тепер є дві малютки, малишечки по п'ятдесят мілілітрів, класно, будуть поряд стояти. Також щодо ароматів, то я придбала цього місяця ще на сайті Look Fantastic ось такий ось бокс з мініатюрами ароматів. Тут було п'ять мініатюр ароматів і ваучер на покупку повнорозміру із цих п'яти, що тут представлені. Чесно, коробка страшне, тут ніби гарно, а всередині просто картонна коробка, в яких відправляють посилки. Мене це прям розчарувало, але я брала для себе не на подарунок комусь, тому ну вже як є, так є. І там було п'ять мініатюр ароматів. Кожен з них, ну, десь по шість-сім мілілітрів. Думаю, це нормально. Тому давайте кожен зараз вам покажу і скажу, який же я з них обрала, аби купити собі повнорозмір. Давайте розпочнемо з мініатюрки, яка сподобалась мені найменше. Вона непогана, але вона мені сподобалась менше за інші. Це ось такий ось аромат Сі від Giorgio Armani. Це квітковий аромат, він доволі таки насичений, стійкий.
Але, ну, не знаю, якби мені його подарували, я би користувалась час від часу. А, але аби купити самостійно, то ні. Флакон дійсно дуже гарний, він мені прям дуже імпонує, такий прям, ну, дуже красивий. Але я не обрала цей аромат, аби купити його. Далі, наступний аромат, також квітковий, дуже класний. Він мені також сподобався. Це Flower Bomb від Viktor енд Rolf. Також неймовірної краси флакончик, квітковий, ніжний, весняний. От прям на весну це було би саме то. Він мені також дуже сподобався, він був один із варіантів, який би я хотіла придбати, але все ж таки не зараз. Може, навесні, якщо я про нього згадаю, ще він мені буде подобатись, тоді, може, придбаю собі. Далі залишилась топ-трійця ароматів, які мені прям дуже сподобались, і мені було важко обрати поміж них. І один із них це Valentino, народжена в Римі, версія Intense. Флакончик також прикольний, такий цікавий аромат тут насичений з нотами ванілі, прям такий на зиму, ідеальний. Він просто окутує вас, окутує повітря навколо вас. Дуже смачний, дуже стійкий, мені він сподобався. Дійсно гарний аромат. Я занесу його до себе в вішліст, можливо, якось у майбутньому все ж таки його придбаю. Ну і топ два, поміж яких я думала весь минулий день. І це Black Opium у версії Red. Нещодавно це новинка. І також нещодавний реліз La Vie Est Belle Elixir. Тож, давайте почнемо з Black Opium. Мені подобається класична версія цього аромату, але в мене не було ніколи повнорозміру. Колись хотіла, але якось так і не придбала. Тому, коли я побачила версію з нотами вишні, а я дуже люблю ноту вишні, я думаю, ну мені обов'язково треба спробувати. І саме через цей аромат і La Vie est Belle я придбала цей бокс, бо думаю, спробую в мініатюрі, поношу. І якраз за той ваучер я можу взяти собі повнорозмір. І як виявилось, ці аромати, які мене зацікавили найбільше, через які взяла бокс, вони у мене і залишились серед тих, з яких я обирала, на що ж витратити ваучер. Тож, це дійсно насичений аромат вишні, такої темної, стиглої вишні.
Я відчуваю, що також мигдаль, ваніль, трошки кави. Дійсно гарний, смачний аромат, мені він ну дуже сподобався. І останній аромат з цієї коробочки – це La Vie Belle у версії Еліксир. Це також е, зовсім нещодавна новинка. Мені дуже цікаво було спробувати. Я, якщо чесно, не люблю класичну версію цього аромату, але по опису мене зацікавила саме ця новинка. Він пахне, ну от просто малиною, свіжою малиною, водночас солоденькою. Мені наче, знаєте, це як йогурт з малиною, я так відчуваю, але хочеться аромат ягідний, доволі таки свіжий, легенький, але він стійкий, він дійсно стійкий. І поміж всіх цих ароматів я все ж таки обрала саме його, аби купити у повнорозмірі. Вже замовила, він прийде мені, мабуть, через декілька днів, бо замовила його тільки сьогодні вночі. А решту деяких ароматів я все ж таки внесу собі в вішліст і, можливо, в майбутньому придбаю. Але цей я все ж таки вирішила взяти, бо у мене насправді не так багато ароматів, які були би такими легенькими, але водночас смачними, класними, які б мені подобались, і мені не вистачало таких ароматів у своїй колекції, аби використовувати, ну, під настрій, або ж там навесні, влітку, тому нехай буде. Далі, і тут у мене, це взагалі, це must have, це два кілограми епсомської солі для прийняття ванн. Я дуже люблю приймати ванни з сіллю, але зазвичай я брала або звичайну морську, або ж е, з магнієм. Вперше вирішила взяти епсомську, бо бачила багато класних на неї відгуків, читала багато статей, що вона корисна. Тож спробую, сподіваюсь, мені також сподобається. Буду лежати, кайфувати. Ну, і взагалі для здоров'я це класно. І останній пакетик із Rituals. Не дивіться, що він прям такий великий, бо насправді я купувала там дещо чоловіку, дещо на подарунки, тому залишила тут, вам покажу тільки те, що брала собі, те, що комусь, я не буду показувати. Тому давайте починати. Я взяла дві пінки для душу із нової колекції Алхімія. Мені вони так сподобались. Це, знаєте, аромат спецій, аромат кориці, такий насичений, нетиповий. Мені прям дуже він зайшов, дуже сподобався. Якщо ви дійсно любите такі аромати, беріть, ідіть, беріть і взагалі Засоби від Rituals дуже класні, особливо ось ці ось піночки для душу. Я прям на них конкретно підсіла, вони мені дуже-дуже подобаються. І ця колекція не виняток. Я зазвичай завжди намагаюся звертати увагу на їх лімітки, іноді все ж таки якось пропускаю, але ця не пройшла повз мене. Також мені дали в подарунок до замовлення дві ось такі ось мініатюрочки крему для тіла з ароматом сакури. Використаю, я люблю цей аромат. У мене є також крем в більшому тюбику з цим ароматом, але він у мене ще в запасах, ще не користувалась. Ну і останнє, що залишилось у мене в цьому пакетику, це не покупка, а подарунок до покупки, бо я набрала на нормальну таку суму і мені дали в подаруночок ось такий ось аромадифузор для дому з ароматом аюрведа. Я дуже люблю цю лінійку, тому я була рада такому подарунку, і аромадифузорів багато не буває. Я зазвичай беру в Zara Home, але від Rituals також цікаво спробувати. Я від них ще ні разу не брала дифузорів. Сподіваюся, мені їх якість також сподобається. Ну і на цьому це було все. Це були всі мої покупочки за цей місяць. Дуже багато всього класного, цікавого я спробувала, дещо ще не спробувала, але буду тестувати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!